Всім привіт! Зараз поговоримо про підживлення. Про підживлення полунички. Ось. Тут немає однозначної відповіді, тому що треба дивитися по рослинках. Ось у мене такі, це стаканчики ось висаджені, а це ось касетка, яка була не дуже гарна. Я її залишила просто собі, тому що відправляти таку людям я не збиралася, а викидати жалко, тож я висадила її ось тут. І думаю, все буде добре. Сьогодні я її підживила монофосфатом калію, тому що треба, щоб наростився корінь, виріс корінь. І десь через 7 днів я її підживлю кальцієвою селітрою. Ще серпень місяць, тож і також початок вересня. У нас ще довго буде тепло, тому я ще кальцієву селітру дам рослинкам для того, щоб клітина у рослині була, стінки клітини були товщими і вона менше хворіла. Звичайно, можна підживлювати різними способами. Можна підживлювати ось таким добривом, добриво для полуниці, чистий лист називається. Це дуже гарне добриво, але такі плантації, як у мене, підживити таким добривом, <laughs> це дуже-дуже-дуже накладно буде. Тому я отаке добриво теж використовую, але більш там, де мені, наприклад, треба розігнати кущі ремів, от, ну, де я бачу, що треба. Можливо, я ще й тут дам таке добриво, якщо бачу, тому що листик буде виходити якийсь не такий. І також ось там у мене захлорозила фейт. У мене завжди там, от на тій, отам внизу, можливо, через часті переливи, тому що все ж таки від сіля більш стікає вода, і тут у мене щілєва капля. І коли щілєва капля, то нерівномірно розподіляється вода і низ завжди поливається більше, ніж верх. Тому там часто в мене хлорози. І там теж буває, що хлорозили в мене полунички, як там були посаджені. Зараз наче все добре, але все одно я зараз буду підживлювати ось цю фереленом у корінь. По листику я дала, трішки картина змінилася, але все одно треба в корінь. Я Я так вважаю, що треба дати в корінь залізо для того, щоб не було хлорозу. Хоч він і невеликий, але треба, щоб він далі не розповсюджувався. Так що по підживленням, після того, ось я, наприклад, оцю полуничку, яка в мене висаджена ще більше місяця тому, вона дуже себе гарно відпочиває. Я їй давала кальцієву селітру і давала по листику 18-ки. Більше сюди нічого не давала, крім тих добрив, які я вносю при посадці в ґрунт, коли готую бугри. А це курячий послід. В курячому посліді є все, що треба. Якщо навіть ви не будете чимось підживлювати, то все одно вона буде гарною і хорошою. То вже треба дивитися по листику. Це залежить від землі, від води, ну, багато від чого залежить. По обробках. А, да, я не сказала, НПК чистого листа. Зараз скажу, що сюди входить. Азот. Сюди входять макроелементи: азот, фосфор, калій. Так, мезоелементи: сірка, магній і комплекс мікроелементів: бор, залізо, марганець, цинк, мідь, молібден, кобальт. Вітамінний комплекс. Вітамін В, аскорбінова кислота, нікотинова кислота. Ну, я вам скажу, що коли розводиш оце добриво у відрі, то пахне як аскорбінова кислота. Тож, це я добриво використовувала зразу після посадки на Хадемарі, на Мурано, то рослинки дуже гарно пішли в ріст. І чистий листочок, і все добре. Але ж це не значить, що не треба захищати від шкідників. Від шкідників обов'язково треба захищати. Да, і це добриво не можна перевищувати дозу. І не можна бризкати в день. Саме краще, коли вже зайде сонце ввечері. Збільшує врожайність, цукристість, розмір ягоди, прискорює дозрівання, покращує смакові якості, підвищує вміст корисних речовин, підвищує опорність до хвороб, гнилей, несприятливих погодних умов та стресів від застосування гербіцидів. Забезпечує рослину повноцінним живленням, компенсує дефіцит макро- і мікроелементів.
Відмінно поєднується з органічними добривами. Так що, хто вносить навоз, оце добриво взагалі дуже гарно вносити в місті із. Можна його сипати прямо в луночку, там інструкція є, але це буде дуже накладно по грошах, тому що воно не дешеве. Тож кожен вибирає собі сам добриво. При посадці можна вносити і зразу, якщо ви саджаєте із касетки або із стаканчика, можна зразу вносити добриво. При посадці копанкою вноситься добриво через 2 тижні, коли рослинка приживеться. Але я вам скажу чесно, я не вносю, коли висаджую, наприклад, касетку або стакан, я не вносю зразу добриво, тому що там все одно в мене є добриво. От в мене там курячий послід, там вже є добриво для старту. Уже коли рослинка, я бачу, вже пішла рости, тоді вже починаю вносити фосфорно-калійні добрива. І також не забуваємо про кальцій. Кальцій потрібен для того, щоб рослинка краще переносила хвороби, не була вразливою до хвороб, був в неї імунітет. Ну і взагалі кальцій, це я рахую так, що він іде третім після макроелементів, таких як азот, фосфор, калій. Це основні. Ну, а потім вже йдуть далі. Їх, звичайно, треба менше, ніж азоту, фосфору і калію, але все одно вони обов'язково потрібні, тому що коли не вистачає якихось елементів живлення, то виникають проблеми. І по обробках. По обробках я, звичайно, хто у мене отримує розсаду, у мене вона вся оброблена, але ж вона поливається кожного дня і поливається по листику зверху, чого полуниця не любить, але її ніяк більше не можна полити. Тож, звичайно, десь через 2 тижні треба обробити, якщо в цьому є потреба. Якщо ж полуничка себе відчуває гарно, ось, наприклад, такого як ось листочок гарний, листочок чистий, блищить, нема ніде ніяких п'ятнишок. Ну, треба, звичайно, дивитися. П'ятнишки зазвичай появляються на старому листі, а потім переходить уже на більш молодий. Ну, із обробок я скажу, чим я обробляю. Я обробляю Напишу препарат, той, що я новий купила, я ніяк його не запам'ятаю. І також в ґрунт, якщо вносити в ґрунт препарати, які піднімаються по рослинці, то зверху можна і не обробляти від шкідників, тому що рослинка буде захищена. Так як зараз вже ближче до осені, і треба потравити кліща, ківсяка. Дуже багато недооцінюють ківсяка. Ківсяк нам, от як на мене, так він найбільше шкодить. Навіть хрущ у мене не так шкодить, як ківсяк. Тому що ківсяк обгризає, він сидить отам при кореневій зоні і обгризає рослинку верх оцієї шийки, і потім не поступають поживні речовини до рослинки. Тому рослинка може починати скручуватися і так далі. І задержуватися в рості. Не будуть недорозвинені вуса, недорозвинені квітконоси. Це признак або ківсяка, або хтось там їсть корінь, або кліща, також тріпс, нематода. Ну, треба себе обезопасити. Після того, як я почала восени, в основному я тільки восени проливаю. Раніше я проливала навесні від хруща, від ґрунтових шкідників. Зараз я більше перевагу віддаю осіннім таким протравленням. Звичайно, можна і навесні, але восени більш безпечно, тому що ви можете не встигнути по строкам очікування і нашкодити і собі, і людям. А зараз можна, і також можна не вгадати із строками, і коли полуничка зацвіте, то бджоли, бджілки, які будуть опиляти вашу полуничку, вони подохнуть. Тому я таким більш хімічним обробкам віддаю перевагу восени. Восени наприкінці літа, після обрізки на старих кущах. Я вже на старих кущах, де в мене я беру розсаду, я вже давно обробила в ґрунті, і в мене гарний чистий листочок, без шкідників.
От в теплицях я ще не вносила обробку, то там є пошкоджені листочки совкою. Тож, ну, там я буду видаляти у цих теплицях, де у нас була альба, де ми зараз беремо розсаду. Я в ґрунт не давала ще ніяких протравлень, тому що я буду пересаджувати рослинки і буду заразом проводити обробку. Обробку можна проводити антихрущом, можна актарою, можна твіксом, можна альфа-супер. Ну, дуже багато є препаратів, які широкого спектра дії. І інсектицид, і акарицид, щоб був. І ви, якщо там написано, що цей препарат системник і впитується рослинкою, і потім піднімається по рослинку, захищає її ще й зверху, то це взагалі двойний захист із однієї обробки. Від хвороб я проводжу профілактику в ґрунт перекис водню. Більше нічого не даю туди. Це якщо полуничка чимось захворіла, тоді вже можна пролити фундазолом. Але я цього не роблю, тому що в мене такої проблеми немає. Якщо ж поговорити по листику від грибкових хвороб, да, зараз може нападати борошниста роса, п'ятнистість. Ну, як бачите, в мене їх немає. Тож, завдяки парацельсу в мене немає хвороб. Там написано, що немає привикання. Після того, як я почала використовувати парацельс, в мене немає взагалі ніяких п'ятнистостей, ніяких таких сюрпризів у мене немає. Тож я говорю, чим я обробляю. Після зрізки і навесні мідними препаратами, ну а потім я стараюсь парацельсом. Тільки парацельсом обробляється один раз навесні і один раз осінь, восени або в кінці літа. Тому що парацельс, він там довгий строк очікування, і якщо ним використовувати його не один раз, то ви зашкодите людям і собі, тому що препарат не розпадеться. Також можна використовувати інші препарати, скор, Квадріс. Я також використовувала і йодоцид, коли вже була ягода, коли не можна приміняти ніяких. І мені сподобалося, там строку очікування нема. Строку очікування, а от в квадріса там, здається, чи 5, здається, 5 днів строк очікування. І також хорусом можна, але хорус, він не дуже працює при жаркій погоді. Він більше при холодній погоді працює. Треба обов'язково вивчати препарати, при яких температурах вони працюють. Ну і, звичайно, щоб не було бур'янів. Ось ми ось недавно тільки висаджували, недавно розбили бугри, і ось уже які бур'яни. Тим більше, що ми вже тут проривали бур'ян. Ну, звичайно, все вирветься, все буде добре. Так, ще забула сказати, за що ж я роблю, щоб ягода була більша. Щоб ягода була більша, треба давати мікроелементи із бором обов'язково. Але я не завжди це встигаю робити. Буває таке, що я і не роблю цього. Тому що всього <laughs> не можна встигнути. Я показувала, це витяжка із водорослів, яку я купила ще 2 роки назад, і в мене ще до сих пір вона є. Так що ось таким я користуюся. І, звичайно, на рослинках, які плодоносять постійно, там тільки для захисту йдуть біологічні препарати і підживлення раз у тиждень після збору. А підживлення треба дивитись по листику, що полуничка хоче. Ось так. Ну, ось такі поради по обробках. І по підживленням обов'язково от зараз дати монофосфат калію, бажано в корінь. Я даю в корінь. Звичайно, це не дешево, але ну, хто як зможе. Можна по листику, але по листику вже не так він ефективний, тому що монофосфат калію, його молекули більш великі, їм дуже важко проникнути в листочок. От так. Так як мені об'ясняли агрономи. Так що краще його дати в корінь. Так же само і кальцієву селітру. Краще давати її в корінь.
Так, ну а по листику мені сподобалося працювати вісімнадцятками. Вісімнадцятки теж зараз ще, поки розсада росте, треба теж, щоб наросла шапка і були здорові рослинки, то, звичайно, треба всі макроелементи, щоб були і макро, і мікро, і мезоелементи, і також вітаміни всякі. Все це потрібно, щоб було для рослинки, щоб вона була здоровою. А туди більше під осінь, уже десь у вересні, в кінці вересня, можна підживити калієм, тому що за допомогою калію рослинки гарно зимують. Ну, калію взагалі рослині найбільше потрібно, це як на мене, як вже з мого досвіду, калію використовує полуничка найбільше. І найбільше вона потребує калію тоді, коли починає стигнути ягода або починає біліти, і тоді, коли рослинка готується до зими. Ну, і ще було мені питання, коли ж знімати розсаду, коли ж вона готова. Ідемо і дивимося. Так, тут ні. Зараз знайдемо. Десь отут я раніше ставила. Так. Ось, як бачите, вже є корені. В принципі, таку можна теж знімати, але треба обов'язково її ставити під укриття, наприклад, під агроволокно, щоб зменшити випаровування. І вона пустить далі корінь. Якщо її ще підлити розконцентратом 5-5-5, то взагалі буде класно. Ну, а я зазвичай знімаю вже готову розсаду, коли вже корінь, ну, наприклад, ось такий. Ось такий. Не треба, щоб він був дуже закручений. Тут він вже почав закручуватись, тому що йому рости нема куди. Ось він вже вилазить, як бачите, в отвори і шукатиме там воду. І зразу я ставлю в тінь. Бажано, звичайно, знімати в дощову погоду, прохладну, але де ж її взяти дощової і прохладної, якщо у нас дощів немає вже не знаю скільки, більше місяця це точно, якщо не два.
Тож ось так. Ну, а касетку я просто витягую. Витягла касетку і дивлюся, чи є корінь там, чи немає. Так же само, як і в стакані. Зазвичай на вирощування отакої розсади під кущами йде 2 тижні. Якщо ж погода волога і не жарка, не така, як зараз, то можна і півтори. Ось уже є корінь і у касетки, як бачите. Але ще не готово. Ну, ось так. Всім добра, миру, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.